Так, над чим ще дам вам завдання працювати? Ще одна крута тема, хоча б спробуйте з цього приводу дати собі можливість відчувати і думати інакше. Я вмикаю ваші відчуття до себе, виключаю мозок. Питання було в Дірект. Я досить багато з собою працюю, але я нічого не отримую. Я хочу гарних стосунків з чоловіком, але я в цих стосунках тільки маю тригери, і я западаю в роль мами або ну, очікування, роль тієї, яка завжди нічого не отримає. І не буде нічого, дівчатка. Ось вам кажу правду. Коли ви будете, у мене зараз тут є пост, побачите відео, очікувати від людини, це не просто слова, це те, що вам потрібно над собою пропрацювати. Без очікування ви зможете отримати все. Подяка людині – це отримати все, що ви хочете. І не просто я дякую, дякую, я відчуваю, що я дякую. Я поважаю цю людину, я їй дякую. Я спілкуюся з людиною, і кожного разу так, це може не мій чоловік, це може просто на етапі людина, але до нас люди приходять, щоб ми зрозуміли, як з ними спілкуватися, щоб ми зрозуміли, з ким ми маємо зробити відносини, потестити себе. Так, це правда. Ви кожен раз зустрічаєте людей тільки свої травми, тільки свої якісь переживання ми можемо пропрацювати поряд з людьми. А коли ви над собою не працюєте, хочете дуже щасливу, багату людину поряд з собою, і ви не маєте нічого, і в кінці тільки пред'яви до цієї людини, ви ніколи, ніколи нічого не отримаєте. Перше, працюйте над собою в терапію. Просто полюбити себе, прибрати дефіцити, перестати очікувати від чоловіків, жінок будь-що. Постійно просто бути такою благодарною людиною, так, що дякую тобі, що ти прийшов в моє життя і у вас все буде.